Всім привіт! Сьогодні отримала ще одну посилочку з гейхерками. Дуже-дуже такі нові для мене сорти і дуже красиві. Тепер шукаю, де б їх посадити. Ось, дивіться, це Honey Rose. Дуже красива. У неї молоденький листочок виглядає так, такого бежевого кольору, а от старіший уже має такий насичений колір, як і мав би виглядати сорт. Ось. А це шекерато. Теж такі масивні листочки, щоправда, я ці старіші приберу, а висаджувати буду лише молоденькі. Такі кущики. Планую їх посадити ще десь між цією моєю колекцією. Але це ще не все. Пройдемось трішки далі. На відео ще так все сіро виглядає. Планую замульчувати ось цей квітничок. Потім ще попідростають кущики. Тут я посадила кущики, щоб росли приблизно однакового розміру. Перший це бірючина золотава. Ось. Вейгела нана. Ось це вейгела Вікторія. Дивіться, вже з таким ярко вираженим цвітом. З дня на день, мабуть, ще зацвіте. А це вейгела Олімпіада. Також в цвіті стоїть. Булавоносець прокидається. Зараз він виглядає так. Ближче до осені у нього буде червонувате забарвлення. Ось потрібно ще <laughs> точно до пуття доводити цю клумбочку. І тут у мене каріоптеріс, це звичайний. На задньому плані ростуть хризантемки. Їх також ще планую трішки розсадити. Ну і жасмін. Жасмін голоквітковий, дуже красивий, вже перецвів, почав нарощувати зелену масу. А тут в мене під ним корейська хризантема. Це дуже класна хризантема, покажу вам, щоб орієнтувалися. Але росте вона трішки височенькою, тому я їй зараз знімаю вершки. Ось, щоб вона потім формувалася компактним гарним кущиком. Ну, а головне, чому я сюди підійшла, це наступні мої гейхерки, які щойно-щойно забрала з почти. Ось, новиночка цитрушок. Така манюточка, але в мене вони швидко підростають, цим я не переживаю. Ось, ззаді Касандра. Приблизно їх розставила так, як хотіла би, щоб вони росли.
О, подивіться на Містік Міст. Моя красуня вже адаптувалася до нового місця. Має два кущики. Одним планую поділитися з мамою. Зараз саме гарна погода для пересадок і присадок. Ось. Тут бері смузі, ще така трішки вяленька, але вже, бачите, молоденькі листочки мають більше сили. Хосточка, це хосточка Angel. А взаді череночки бересклету Арлекін. Подивіться, який він неймовірний, дуже красивий. Чоловік десь був, <laughs> зрізав і просто тикнув їх біля забору, і вони прийнялися. Ось, це Yellow Polka, теж красуня. А за нею вже Патріот. Ще новиночка одна моя із гейхерел – це кімоно. Такий більш простіший сорт, але все ж я його не мала. Астільба. Це, мабуть, що має бути бордова. Чомусь погналася так трішки в листки. Ну, буду слідкувати. А можливо, й фіолетова. Не пам'ятаю, чесно кажучи, садила їх 4 в рядочок, тому вже коли позацвітають, побачимо. Ось. Тут у мене теж така красуня, це Гелексі. Така, що в плямки. Зараз немає такого листочка, щоб вам показати плямистість, але все ж, ну, ось тут більш-менш видно. В неї глянцевий листочок і такий плямистий, подібна до Midnight Rose. А це малютка паприка. Також дуже такий насичено-оранжевий сорт. Red Lichting уже піднімається, також повний сил. Жимолость була присадила, це має бути жимолость, як продавець обіцяв, з ось такими великими плодами. Але при пересадці, так як садила його в більш таку жарку температуру, вона посохла. Але це нічого страшного, вона потихеньку відновить молоденькі листочки і все буде, як то кажуть, good. Ось тут у мене присаджена точка Iced Olive, а взаді такий прикольний елеутерокок. Ну він просто неймовірний. В моєї мами вже великий кущик, він дуже важко черенкується, тому у нього і ціна кусається, але він дуже класний. Ось такий. Це, до речі, череночку вже 2 роки, щоб ви розуміли.
Тут у мене присаджена травичка, не пам'ятаю, чесно кажучи, що садила, чи пенісетум, чи міскантус. Здається, має бути пенісетум з такими червоненькими кінчиками. Ну ось, трішки видно, що міняє забарвлення. І така красуня амарету, також новиночка. Ну що ж, я починаю їх саджати. Посадила я вже свої гейхерки, тепер вони красуються на нових місцях. Із підписів найвдалішими для мене я вибрала камінчики, тому що вони пройшли такий експеримент з водою, що воно не змивається. Тому зараз буду позначати своїх красунь. Ну що, почнемо? Паприка. Паприку я посадила ось тут. Ложу просто камінчика, горщика вже можна забирати. Ось далі Хані Роуз. Хані Роуз. Забираємо. Ось. Навіть дуже так красиво воно почало дивитися. Наступно бачу Гелексі. Ось. Сажу його. Амарето. Ще потім позабираю ложечки і з наступними так само ж зроблю, позначу їх камінчиками. Ось, там у мене ще Касандра. Касандра і цитрус шок. О, теж заберу. І що? Несемо ще World Cafe Шакерато. Його я вирішила присадити тут, так як це буде велетенська гейхерка, і тут буде їй найкраще. Ось. Забираємо горщика. І, в принципі, готово. Всім, хто залишався зі мною, дякую. До нових зустрічей!